Привіт! Отримала сьогодні ось таке запрошення від Book точка ua. В нас відкривається в Хмельницькому, буде відкриття, точніше. І мені ось таке запрошення прийшло. Я, чесно скажу вам, що позаглядала, але не діставала ще нічого, тому що в мене був розряджений акумулятор. Ось. Так, що тут в нас? Такі стікери. Клас. Буду чекати, коли ще буде з Хмельницьким, з Проскуровим. Книжечка, яку я дуже хотіла, до речі, почитати. Клас. Я дуже рада. Ой. Сюди складати і туди заглядати. Це я вже бачила і частково витягнула. Частково, тому що тут дві баночки. Це для моїх котиків. Вони за них завчасно подумали, тому що вони, на жаль, не зможуть відвідати відкриття. Зараз відкладу трошки, пізніше відкриємо. І що тут ще? Різне, різне. О, солодощі. Ой-ой-ой-ой. Вуаля! Вау! Ну все, зараз буду чаювати. Як це все гарно. У них дуже, до речі, широкий вибір різних солодощів і не тільки до кави, тому що це, це, це кав'ярня-книгарня. Я така смакота. Так. І, і, і. І робимо розпаковку ось цього пакуночка таємничого. Мені здається, це може бути свічка. А вам як здається? Та, ніби як ще я фітіль відчуваю. Вау! Що це таке? Та, це свічка. Свічка синя. Синя свічка. Вперше таку бачу. Яка цікава. Я не буду розпаковувати, бо буду її зберігати, поки запакованою. Вау! Я такого не бачила. <laughs> Давно ви не бачили в моєму огляді мої слова ці, а я такого не пробувала, а я такого не бачила. Ну ось. Дивуюся дотепер. Це так приємно, вам не передати. Зібрала всі радощі в одному місці. Дуже вдячна Book точка ua за таке запрошення. У мене така велика втіха, що я буду присутня на відкритті цієї кав'ярні-книгарні в нашому місті, бачити перерізання стрічки, різноманітні, знаєте, якісь забавки. І, е, окрім того, знаєте, це дуже гарне насправді місце, в якому хочеться прям е, проводити час. І е, я, здається, я вам не показувала. Тут є листівка, от, з адресою.
У нас в місті Хмельницькому вона знаходиться за Володимирською тридцять шість і ще навіть отримала нетаємну знижечку. Кого я там бачу? Катю, яка вже підзнімає все. Тут дуже багато ам-нам-нам. <laughs> Побачила.
Пригощайтеся.
Ам-нам-нам. Що ти хочеш спробувати?
А?
Що ти хочеш спробувати?
Щось, я не їла. Я вдома не їла.
Я їла яблука. Це в мене продовження.
Я знала, куди я йду.
Ага. Я, до речі, соленого більше хочу. Тому я пішла на сирну нарізку.
Так. Я йому співчуваю. Хочеш таку паличку? Він сюди прийшов, каже, мені не хватає кальянів.
Я перепрошую, це мені такий великий фільтр поставили, щоб ви зрозуміли, це, не знаю, подвійна поза, ніж в звичайній кав'ярні. Е, я ще взяла Наполеон, але все, що залишиться, то буде мені. <laughs>
We parked your parents' Cayman in the cul-de-sac. Leaned back in a leather-clad seat. Pocket spirits in your Prada bag. Suburban summer seventeen was a roller coaster ride. A manic pixie dream girl right beside me. And she said she liked me, but I bet it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with regrets, but I doubt you'll ever leave my What could I have done? Could I have said? I'll never know. I'll never
Сіла напроти туалету, але напроти такого туалету не гріх сісти, я вам скажу. <laughs> Знімати відео. Справді дуже затишно, класно, атмосферно. Дуже рада за, е, за те, що відбулося таке місце в нашому місті. Можна тепер тут проводити час на побачення з собою. І, до речі, на побачення з собою я якраз хотіла купити книжку, якої немає. Це «Архітектура щастя». І в мене, знаєте, така дилема, коли я налаштувалася вже купити книжку, її немає зараз, е, власне, в продажі, і я розгубилася, не знаю зараз, що саме обрати, а хочу з нонфіка, тому що саме коли я читаю в середмісті, поза домом, я читаю зазвичай нонфік, тому що він мені якось легше йде, особливо есе. Тому зараз ще буду розглядати полиці, не просто, знаєте, <laughs> відволікаючись там на людей, на атмосферу, на дійство, але, власне, так, знаєте, прискіплива, я книжковий покупець. От. А зараз ви побачите, чи обрала я все ж таки якусь книжку, чи ні. Ще хотіла сказати, що тут всі дуже привітні, затишно і, мабуть, в мене ця книгарня, кав'ярня асоціюється з словом, синонімом для неї. Я підібрала затишок. Ось. Тому відвідайте обов'язково, якщо будете в Хмельницькому, або якщо ви місцеві, тим паче відвідайте це місце, тому що тут можна і відпочити, і смачно поїсти, і поспілкуватися, і однодумців знайти. Тому мені незручно трохи знімати, але ладно. Таке. Таку гарну англомовну книжку знайшла, гляньте. Тут різноманітні є малюнки такі, таке естетично, атмосферно. Дуже пасує. Тут просто багато дуже квіток в книгарні, і вона прям дуже гарно пасує. Вони мене затискують. Чекайте. Ні, вернемося до них. Покупок не буде наразі, тому що я зациклилася на книж... <laughs> на книжці, яку хотіла придбати, а її зараз немає наявності. Але е, я, звичайно, повернуся сюди і не раз. <laughs> Зараз знімаю вам напроти кульок, які мене то ну, притискають, то ні. Е, в мене ще так жахливо просто чешеться вуха. Я знов вдягнула сережки, на яких в мене алергія. Я, типу, знаєте, вперто хочу переконати свій організм е, не звертати на них увагу. Він в мене не з простих. Тому знімаю вже.
І біжу додому. Монтувати вам все. Ох. Кульки улетіли. Сподіваюся, вам зручно стояти зараз на буковій землі, пані Марії Матіос. Ми з вами не бачилися вже як тиждень. Для вас це секунда. <laughs> От. Не знаю, в мене не було гумору на наступний день. Це ніяк не пов'язано з подією абсолютно. Просто, просто це якось так, знаєте, наклалося. Але все зараз на краще. І є, знаєте, вже бажання якось взяти камеру, щось відзняти вам. Тим паче, в мене ось стоять два стосика книжкових покупок, які б хотілося вам показати у наступному відео. Але е, саме, власне, чому я знімаю <laughs> зараз за столом? Е, тому що е, читаю з ноутбуку е, книжку е, Михайло Осадчий «Більмо». Не знаю, чи ви чули, я гадаю, так, тому що як мінімум в двох дівчат, в двох прекрасних жінок буктюбу я бачила, що вони читають тисячу одну книжку, яку необхідно прочитати перед смертю. Такий є список, який редагувався двічі, здається. І ось в, в цьому списку є книжка українського цього письменника, якраз «Більмо». Окрім цього списку, я ніде згадок про цю книжку не чула, і це просто дивовижа насправді, тому що книжка, я вже зараз на середині, навіть вже перетнула її, читаю з ноутбуку. Чому? <laughs> Тому що, в принципі, можна її придбати зараз з рук на о ел ікс, навіть в двох виданнях вона там продається, але оскільки вона невеличка, там близько дев'яноста сторінок, я подумала, що прочитаю її в електронному форматі. Скачала з сайту Діаспоріана, от, але чомусь в мене на Kindle воно виглядає, знаєте, як пі ді еф, хоча це я вже конвертувала в мобі. Ем, і мені було б зручніше з нормальним розміром шрифта читати, власне, з ноутбуку. Дуже це прям одразу спогади, знаєте, вирують читання книг студентські роки. <laughs> От. Але оскільки книжка невеличка, то мої очі те витерплять. Вона, до речі, є на сайті Діаспоріана в двох виданнях. Це український автор, який написав власну історію автобіографічну, такий нарис про заслання. Як людину не намагається, а в прямому сенсі її ламає. І він от якраз, коли повернувся з заслання, він там відбув два роки своє перше.
Я так розумію, він передав за кордон цей нарис, і, власне, його там знайомі видали його, і дуже швидко ця історія набула попиту. В різноманітних країнах її видавали, перекладали. І, власне, ось ці книжки, які є, так розумію, які видавалися, вони видавалися діаспорою в Англії, Франції. І є українські видання, як я сказала, на O L X продаються, вони вже були. Але, знаєте, мені от видається, ця книга, ну, необхідна в відповідному, не знаю, оформленні, щоб про неї якомога більше людей дізналося, тому що, незважаючи на те, що історія дуже жорстока, в певній мірі абсурдна, ти ніби читаєш якийсь кафкіанський, не знаю, історію, але в той же час вона дуже майстерно написана. Я паралельно ще так переглядаю біографію Осадчого, і в мене просто волосся дибки від тих чи інших подій в його житті, і наскільки несправедливе і наше життя. От, <laughs> з якоїсь такої не дуже позитивної нотки, ніби як я зайшла, але насправді дуже раджу вам звернути увагу на цю книжку. Тим паче, дійсно, вона, ну, знакова не тільки для українців, але й для е, світу. От. Е, тому таке. <laughs> Взагалі дуже забавно, я, до речі, дізналася буквально вже ввечері, коли була на відкритті в книгарні Book точка U A. Е, е, власне, те, що дев'ятого, виявляється, серпня, та, був День книголюба. <laughs> От. Тому я все ж таки не втрималася і собі придбала книжку, яку хотіла. «Архітектура щастя». Ось вона у мене вже під боком. Мене дуже насмішило те, що <laughs> чоловік, коли дізнався, що я все ж таки замовила, вона прийшла, і я йому кажу: о, буду брати її з собою на побачення з собою. І він каже: тільки не пиши в книжці, будь ласка. Я така: а чому? Бо він дуже хоче також її почитати. І йому прям, знаєте, ще шкода, щоб книжку там писали, попросив стікером відмічати. Ну, я, звісно, раз вже просять, раз вже просять, то е, відмічу стікером свої улюблені якісь місця. А взагалі, я, до, до речі, здивувалася, що в Алана де Боттона, до речі, він також є в тисячі одній книжці, які треба прочитати, але його книжка щось з коханням, там, не пам'ятаю, якась з коханням, <laughs> ось обкладинка. Е, також би хотілося її прочитати, але, на жаль, окрім цієї, Та ще однієї книжки, про котру мені вже написали ви в Instagram. Це книга, яка виходила в видавництві Старого Лева про подорожі, мистецтво подорожі, яку вже не знайти або на OLX за, ну, досить такі, не те, що прям непристойні гроші, тому що, не знаю, є книги, які більш непристойні, <laughs> що віднімають в ціні, але все ж таки дорогувати, там щось близько тисячі гривень. От, почну, я розпочну з цієї книги, знайомитися з цим автором, а далі вже як піде. Взагалі в нього, до речі, дуже цікаві філософські такі есе на різноманітні теми, що мені дуже подобається. І одна з них там також щось таке було, що я е, прям подумала, о, не про подорожі, а щось про інше. Забула. <laughs> Можливо, і добре, що забула. Тому що зараз я буду відзнімати книжкові покупки, і ніби так особливо, знаєте, і прям не скуповую, щось потрапляє до мене як в дарунок, але книг зібралося багатенько. І е, я, знаєте, все, <laughs> все в якихось гойдалках від того, щоб не купувати книги і е, не ставити собі якісь обмеження. От, тому що це приносить мені задоволення. І це, до речі, одна з, з тих, ну, я загалом, я більше нічого особливого не купую собі, тому для мене книги, знаєте, це в якійсь певній мірі легко мені це дається, тому що я розумію, що це як певна інвестиція в своє майбутнє, в теперішнє. Навіть якщо мені щось там не сподобається, зможу його легко продати, аніж там, до прикладу, якісь інші речі. Але ем, це таке. Головне, щоб вам приносило це задоволення. Тому я зараз ось зробила собі чашку кави. Поки літо, насолоджуюся цією чашечкою, яку мені подарувала подруга минулого дня народження з курочками. І буду продовжувати читати, можливо, сьогодні якраз дочитаю «Більмо». А, зараз я вам покажу. В мене настільки це захопило, і взагалі я дуже вдячна насправді Олі з каналу Нестор Літочитець за, за її роботу, тому що ось коли мене не стало, ну, знаєте, не те, щоб не стало, ну, тобто просто це якось накипіло, коли ти вже доходиш до якоїсь певної межі, і ти просто вже вивільняєш якісь свої емоції через сльози, або там, не знаю, хтось якось по-іншому. Е, я, певно, не, я не знаю, я не відношу себе до тих людей, які накопичують собі там негатив, знаєте, а потім <laughs> вибухають, тому що я знаю таких, от, а, я не відношу їх до себе, але просто в, в сьогоденні, знаєте, важко, скажімо так, ну, я намагаюся нейтрально е, балансувати <laughs> ось і свій емоційний стан якось намагатися ем, втримати в нормі.
Але виходить, що інколи я сама собі, знаєте, брешу, і виходить так, що ось і накопичились якісь емоції. Але е, вже працюю над цим. Так ось, я коли була в якомусь вже такому полегшеному настрої на наступні дні, е, якраз я знову повернулася до буктюбу. І мені в нагоді припав якраз канал Олі Нестор Літочитець, і я переглядала всі її відео, які десь пропустила, десь гадала, що мені там якийсь певний ролик не такий цікавий, як інші. І з останніх я просто переглядала до сьогоденніх, до сьогоднішніх, одне з там з останніх я якраз зараз дивлюся. І в неї от підгледіла цю, і, до речі, не тільки в неї, а в Світлани ще Світло, як канал називається, я його прикріплю. То там вона також хоче читати всі ці книги, ну хоча б більшість з них. І я вирішила переглянути свою бібліотеку і виділити для цих книг окрему полицю. І в мене, в принципі, це вдалося, деякі не <laughs> вилізають, але я подумала, я буду читати і поступово забирати і замінювати іншими книгами нечитаними. Тобто це абсолютно повністю нечитана полиця. Є книги з цього списку, які я вже читала і які стоять разом, ну, по моїй організації, скажімо так, полиць, там, по країнах, по авторах, по знайомству, я навіть можу їх між собою дружити і книжками. І, власне, зараз я вам покажу, що з цього вийшло. Ось так виглядає ця полиця. Тут різноманітні автори різних часів і народів. От ось так. Звичайно, тут деяких не вистачає, які я покажу вам в книжкових покупках, а деякі вони от буквально на полицях чекають свого місця ось тут. А, а є ще книга, до прикладу, про котру я, ну, я знала, що я хотіла її читати якраз наступною, тому що мені дуже не подобається її оформлення. <laughs> Я хотіла її позбутися, коли прочитаю. Взагалі, я, я збираю всю серію книг Воннегута від Вавилонської бібліотеки. І в них немає колиски для кішки, тому що права викуплені букшефом наразі. Коли чоловік захотів почитати саме цю книжку, я, звісно, не вагаючись, її придбала для нього. Він її прочитав, вона в нього одна з улюблених цього автора. І, власне, зараз я її якраз читаю, бо мені дуже не подобалося, як виглядав зріз, власне, <laughs> разом з цими книгами, ось, до прикладу, дві книжки Воннегута, які також в цьому списку є, які я не читала, як вони гарно виглядають з іншими. Зараз мені також вибивається це в дорозі. Я все ніяк не познайомлюся з Джоном, Джеком Керуаком.
І такі ось тут справи. Не знаю. Тут ще, звичайно, є такі книги, як «Веселка тяжіння», ну, досить така об'ємна книжка і непроста. дві тисячі шістсот шістдесят шість. Є книги, ну, безутішні я не... Я, до речі, хочу її ось читати найближчим часом. В принципі, я все оце хочу читати найближчим часом. Хочу собі якось так міксувати, щоб, ну, точно якась одна з книжок була в прочитаному щомісяця. Ось. Такі в мене полиці наразі, поличка. Якщо вам цікаві якісь мої інші полички, то я, в принципі, певно, можу зняти для вас ролик, як я все розставляю. У мене ще наразі зараз, скажімо так, через ось це перекладання книжок в мене дещо видозмінювалося, і я ще до кінця не розумію, як це все доробити. От. Але якщо дороблю, то можу вам показати. Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, за коментарі. Якщо ви хочете побачити якомога більше моїх відео, то я для патронів знімаю щомісяця нові ролики, влоги, вони більш особисті, ви дізнаєтеся швидше про книжкові покупки, про якесь певне читання, плани і різноманітні там теми піднімаються. Тому е, завжди в мене є посилання до кожного відео на Patreon та спонсорство. Якщо бажаєте, то перегляньте і підтримайте гривнею. А так, буду завершувати цей влог. Він був, не скажу, щоб він був насичений подіями, особистими якимись переживаннями. Можливо, не так це я показала у ролику, як би хотілося, але тим не менш я в будь-якому випадку щаслива, що в мене не зникає бажання ем, займатися власним хобі. Ось. Певно, так я це сформулюю <laughs> і попрощаюся з вами до наступного відео з книжковими покупками.